Дрони за кошти з бюджету Рівного, напрацювання Ради громад області, нові автівки у сервісному центрі МВС. Про це й не тільки дивіться далі у випуску новин. Вітаю. У селі Дядьковичі Рівненського району цієї ночі спалахнула масштабна пожежа. Вогонь встиг знищити дві господарські будівлі, котельню, речі господарського вжитку та легковий автомобіль «Таврія». До гасіння залучили 4 автоцистерни та 17 вогнеборців. Наразі обставини займання та завдані збитки встановлюють. У Рівному військовим передали чергову партію дронів, які придбали за кошти з міського бюджету. Безпілотники Mavic 3T, обладнані тепловізорами, передали підрозділам сухопутних військ, територіальної оборони, а також Національної гвардії України. Детальніше про допомогу українським захисникам дивіться у сюжеті. Чергову партію дронів Mavic 3T цими вихідними передали у стінах Рівненської міської ради для захисників з трьох військових частин, які виконують бойові завдання на лінії фронту. Перевага цього безпілотника, що він може працювати вночі. Завдяки ньому військові можуть у будь-яку пору доби спостерігати за ворогом, і пристрій суттєво допомагає знищувати окупантів.
Завдяки цьому дрону ми спрямовуємо інші дрони типу «Кажан», «Вампір», які скидують великі бомби на голови нашим ворогам. І саме цей дрон працює як другі очі вночі. Він підсвічує дорогу великим пташкам, і це допомагає достатньо сильно.
Дрони Mavic 3T передали для підрозділів сухопутних військ, територіальної оборони, а також Нацгвардії. Олег Осуховський, який нині служить в ЗСУ, каже, дрони дуже потрібні на фронті, адже ворог в рази більше забезпечений подібними приладами.
Ситуація є непроста. Ворог постійно штурм влаштовує. Також зараз ворог вже має дрони, можливо, навіть більше, ніж ми забезпечені.
Вартість одного такого дрона Mavic 3T трохи більше 200 тисяч гривень. Загалом місто вже провело два тендери на придбання таких безпілотників та додаткових акумуляторів для них. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, нині міська влада максимально зосереджує ресурси для підтримки ЗСУ.
Ті мавіки, які були <clears throat> проведені минулого році, ми вже всі передали, це вже йшла інша партія. Сьогодні вже ми фактично зараз десь дочекаємося 10 днів на повністю заключення договору, це вже буде третя партія. Тобто ми не зупиняємося, їх передаємо, потреби є, і ми чітко розуміємо, що наша мета – зробити максимально пришвидшити це все і передавати Більше і більше і більше.
Підтримати Збройні сили до стін міської ради прийшли і місцеві активісти. Кажуть, подібні акції синхронно відбуваються у Києві, Вінниці, Дніпрі та інших українських містах.
Ми виходимо в місті Києві та в 120 містах України з 28 жовтня щосуботи.
Цього дня військові підрозділи отримали не лише мавіки, а й 8 FPV-дронів «Камікадзе». Їх українським оборонцям передали представники рівненських громадських та благодійних організацій. У Рівненському районі сталася смертельна ДТП. Вчора, 4 лютого ввечері, між селами Ільпінь і Кошатів зіткнулися автомобілі «Субару» та «Опель». Водій та пасажирка останнього внаслідок автопригоди отримали політравми і були доставлені до лікарні. Медики боролися за життя 40-річного керманича «Субару», однак сьогодні вранці він помер у реанімації. Попередньо відомо, що саме цей водій не врахував дорожню обстановку, виїхав на смугу зустрічного руху, де і відбулося зіткнення. Усі обставини ДТП наразі встановлюють правоохоронці. Ще одна ДТП сталася сьогодні о 4-й ранку в селі Велика Омеляна Рівненського району. На подвір'я місцевого пенсіонера в'їхав автомобіль. 65-річний чоловік вийшов на вулицю, побачив пошкоджену огорожу і покинутий транспортний засіб. Поліцейські оперативно розшукали власника авто «Сітроен». Він на той момент перебував вдома і повідомив, що машину міг взяти 25-річний син, житель Обарова. Наразі правоохоронці розшукують порушника. А у старому селі, що на Рокитнівщині, у ДТП потрапив неповнолітній мотоцикліст. Поліцейські встановили, що 16-річний водій двоколісного не впорався із керуванням, не вибрав безпечної швидкості, виїхав на узбіччя та впав. Хлопець керував мотоциклом без шолома, у нього відсутнє посвідчення водія. Відповідно до освідування, юнак був тверезий. Внаслідок ДТП кермувальник отримав незначні травми і проходить додаткове обстеження у медзакладі. Поліцейські провели профілактичну бесіду з батьками хлопця. У Рівному відбулося перше цьогоріч засідання Ради громад області. Говорили про декомунізацію, московський патріархат та доступні ліки. Які ще питання хвилювали керівників територіальних громад регіону? Дивіться у сюжеті.
Представники 61 територіальної громади Рівненщини приїхали до обласного центру на перше цьогоріч засідання Ради громад. Присутні на зустрічі обговорили 5 питань. Одне з ключових – використання коштів за програмою медичних гарантій на лікування пацієнтів за програмою «Доступні ліки».
Доступні ліки – це урядова програма, що забезпечує повну або часткову оплату вартості деяких лікарських засобів з бюджетних коштів. Вона пошириться на лікування захворювань, які Добре лікуються амбулаторно.
Згадали і за декомунізацію. Начальниця управління культури і туризму Рівненської ОДА Любов Романюк прозвітувала, яку роботу вдалося виконати у цьому напрямку за останні 7 років. Було перейменовано понад 300 площ, вулиць, майданів та провулків, демонтовано радянські стели, а деякі населені пункти отримали нові назви.
На території області згідно закону було перейменовано Кузнецовськ на Вараш, Червоний Дубровицького району на Острівці, Радянське Млинівського колишніх районів на П'яння, Жовтневе Радивилівський район на Нова Пляшева і село Іскра Рівненський район на Новожуків.
Крім цього, трапляються випадки, коли не потрібно повністю зносити той чи інший пам'ятник, достатньо лише провести частковий демонтаж певних символів.
Наприклад, це демонтаж цифр 1941-1945, п'ятикутна зірка, вічний вогонь, Георгіївська стрічка, орден перемоги, текст радянських та радянської батьківщини, Великої вітчизняної війни і заміну її на Другу світову війну.
Голова обласної ради Андрій Карауш звернув увагу представників тергромад на те, що до всіх моментів, пов'язаних з перейменуванням, потрібно ставитися юридично виважено і звертатися за рекомендаціями до управління культури і консультуватися з Інститутом національної пам'яті.
Між тим, ми бачимо, що деякі громади, да, написали «Слава Україні», але в реєстрі пам'ятник значиться як жертвам буржуазних націоналістів. То що ми зробили? Для кого це позорище ми зробили?
Також присутні на Раді громад обговорили рішення обласної ради щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату, а також чи потрібні антикорупційні програми в територіальних громадах. Микола Брижицький, випуск новин.
Регіональний сервісний центр МВС Рівненщини поповнив свій автопарк двома новими машинами. Майбутні водії складатимуть практичні іспити на право керування транспортними засобами на автомобілях «Рено Дастер». Придбали їх за кошти з міського бюджету. Подробиці дивіться у сюжеті.
Анна Андрійчук вперше здає практичний іспит на право керування транспортним засобом. Жінка навчалася у Корецькій автошколі на Ланосі, а сьогодні готується пройти вирішальний екзамен у Рівному на новенькому «Рено Дастер». Два таких автомобілі придбали для регіонального сервісного центру МВС, щоб громадяни могли в максимально комфортних умовах складати іспити з водіння.
Те, що на нових автівках, це дуже комфортно, тому що ми рухаємося вперед, в майбутнє, а не в минуле. Поки я задоволена всім.
Одна з нових автівок на механіці, інша з автоматичною коробкою передач. Транспортного засобу з такою технічною можливістю раніше тут не було, говорить заступник начальника сервісного центру МВС у Рівненській області Віктор Залюбовський. Крім цього, нові машини обладнали камерами відеоспостереження для запису процесу іспиту.
Навантаження на ці сервісні центри стало значно більше. До нас їдуть і за зручністю розташування абітурієнти інших областей, тому кількість транспортних засобів необхідно було збільшити.
Оновити, так скажімо, і автопарк.
Два автомобілі «Рено Дастер» придбали за кошти з міського бюджету. Вартість обох автівок близько 1,5 мільйона гривень.
Це була субвенція, оскільки знаходиться платник податків саме в цій громаді, тобто це велика сума дуже знаходить саме завдяки тим, що проводяться сервіси. І от такі вирішили все-таки придбати ці автомобілі. Це є потреба саме для військових.
У регіональному сервісному центрі МВС Рівненщини відзначили, що попит на отримання посвідчення водія постійно зростає. Зокрема, минулого року сервісні центри регіону видали на 1600 посвідчень більше, ніж у 2022-му. І загальна динаміка вказує на те, що все більше рівнян мають бажання отримати водійські права. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Легкоатлетка з Рівненщини Катерина Комар стала чемпіонкою України серед молоді в бігу на 3000 метрів з перешкодами. А також завоювала бронзу у складі збірної області серед дорослих в естафеті 4 по 400 метрів. Чемпіонат тривав у Києві з 2 по 4 лютого. Готував спортсменку до змагань наставник Олександр Аврамишин. Таким запам'ятався початок цього інформаційного тижня у Рівному та області. Стежте за ефіром сайтом сфера-тв.com.ua, підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!